Пане Олексе, я бачу вас біля агітаційної палатки Радикальної партії Ляшка.
Радикальний.
За кого будете голосувати?
За Олега Ляшка буду голосувати.
А звідки ви його знаєте?
Бачив по телевізору рекламу, знаю, як він депутат він був, да.
А де ви живете? На Закарпатті чи?
Я на Закарпатті, в районі, да.
Да, в районі, так? А які от настрої в селі вашому чи в селищі, де це?
Це лише за Ляшка.
Серйозно? А от з підкупом, там же у вас різні депутати.
У нас підкупів нема.
Нема?
Без підкупів.
І не пропонують навіть.
Не пропоную.
Ну, а що пишуть газети, Репортер?
Підкупи були, але ніхто не йде на підкупи таке.
Ніхто не йде, да?
Да.
Ні старі, ні малі.
Ні, малі
І пов'язують. А що от підкупає у Ляшка?
Ляшка нічого, він за народ Ляшко.
Ні, я маю на увазі, що, ну, що так любиться закарпатцям у Ляшка?
Ляшка, як він говорить, правду, що народ говорить, да.
Тобто інші, наприклад, там партія регіонів, чи комуністи, чи...
Да. Да.
Тобто вони так не спілкуються.
Не так, ні.
А от в порівнянні реклами зараз ідуть по телебаченню.
Саме,
Яка найкраща реклама?
да, агітаційна та, що зараз іде,
Агітаційна. Чия?
Олега Ляшка, так.
А чому от? Не можете сказати?
За народ просто він.
Так там теж кажемо, ми за народ, стоять у...
Да. А вони неправильно, неправду говорять.
Неправда? А як ви відчуваєте? Там же нібито селянин стоїть, там каже, ми їх зупинимо від партії.
Вони неправду.
А? Ви не вірите їм?
Ніяк неправду, не вірю їм.
Ага. Ви думаєте, що це ховаються за цими обличчями лідери, а цей лідер не ховається ні за кого, а й сам говорить.
Да, ховаються до душі. Справедливий, да, лідер.
А яка найбільше вам сподобалася ця політична реклама? У нього ж різноманітна.
Да. Що сподобалось, що коли на сцені говорив за народ,
На сцені, так? Ага. На з'їзді.
на з'їзді коли, да.
А от якщо порівняти з крокодилом, з вириванням бур'яну, пригадуєте, з картоплею, яка так вам?
Да.
З коровою, з гарбузем.
З гарбузем, з картоплею, так теж сподобалась реклама, да.
Но більше, коли от він на сцені, біля пам'ятника Шевченка там.
Так, коли біля пам'ятника Шевченка, да.
Ну, дякую вам за... Що хотіли би ще сказати, звертаючись до інших виборців?
Звертаюся, щоб голосували за Ляшка, щоб голоса свої не продавали люди, щоб голосували,
Угу.
щоб підкупів не було, щоб не вірили бандитам, другим партіям. За Ляшка і за народ.